Ось ці кілька коробочок, в яких акуратно поскладені щипці, ножиці та прутики із хірургічного металу, це і є нейроендоскоп. І коштує він вісімдесят шість тисяч доларів. Цей подарунок особисто привіз канадський професор Джеймс Рудка.
Пан професор сам вивчав сайти українських лікарень і шукав лікарню, якій можна допомогти. І на нашому сайті, вивчивши цю лікарню, приїхав сюди, особисто подивився. Тоді в той момент ми відкрили це відділення, його не було, ми його відкрили в грудні дванадцятого, десь січень тринадцятого, і прийняв рішення нам допомагати, вчити наших лікарів, допомагати нам обладнанням.
У дитячому відділенні нейрохірургії сімдесят відсотків маленьких пацієнтів потребують втручання такого апарата. Серед них хворі на гідроцефалію та онкозахворювання. Ендоскоп допомагає зробити операції менш травматичними.
Дає можливість робити оперативні втручання значно меншими е, травматичними розрізами, з меншими отворами в кістках черепа і менше травмується сама тканина мозку. Крім того, є можливість відійти від необхідності встановлення чужорідних тіл.
У Торонто завдяки такому ендоскопу в середньому щотижня роблять дві операції. В Україні планують не більше тридцяти на рік.
I think they will begin by using the equipment about thirty times a year, but as they become more familiar with how to use the instruments.
Я думаю, у Львові почнуть із тридцяти-сорока операцій. Втім, чим більше лікарі практикуватимуться із цим інструментом, тим швидше кількість операцій зросте.
Сьогодні американський професор оглянув усіх діток із нейропатологією, а вже у четвер Джеймс Рудка із львівськими колегами випробує новий інструмент в операційній. Ірина Папірник, Віталій Дорош, головні новини Львова.